Шалом, це Славко. От ви не дивитесь мої попередні передачі за концентрацію російських сил на правобережжі, а потім зранку починається рейвах, що враг наступає. Я вам скажу, треба дивитися Славка вчасно, щоби не бути заскоченим якимось ворожим наступом. Продовжуємо огляд подій на правобережжі. Як ви вже знаєте, нарешті визначилася ситуація з цим з наступом від Олександрівки на Таврійське. Наш героїчний та мудрий Генеральний штаб повідомив, що ворог був відбитий. Виглядає на те, що йому дійсно не, не вдалося досягти успіху, тому що росіяни застосували в напрямку Таврійського авіацію. Значить, не так їм все там добре. Тільки мені от до сих пір не ясно, хто ж там борониться в цьому районі Таврійського. Дуже було б цікаво дізнатися за цих наших героїв. Далі, отут, от бачите, оцей самий героїчний наступ росіян, який всіх перелякав з Васильківа на Благодатне, що вже вони відчиталися, що на южній околиці Благодатного знаходяться. І ще був настріб сюди з Новопетрівки, з цього боку, з заходу їм не вдалося. Ну, ви знаєте, якщо ви вже це репетування наших військових експертів чули, що до трьох-чотирьох батальйонних тактичних груп, це недобитий двісті п'ятдесят п'ятий, тридцять третій, сто восьмий десантно-штурмовий полк, і ще там якась сто двадцять сьомої дивізії іде батальйонна тактична група. Я боюсь, що це переплутали сто двадцять сьому бригаду спецназа со сто двадцять сьомою дивізію, але, думаю, ми розберемося. Поки що я сто двадцять сьомої дивізії на правобережжі російської не бачив. Побачимо. Ну, про що говорить? Оцей наступ, він більшу увагу, він, він готувався не один день, вже три дні тому ми з вами говорили за зміну ситуації. Вчора ми доповідали за появу цих от батальйонних тактичних груп противника. Ну, вважається, що метою наступу є оця, от, оця дорога на Дніпро і можливість оцією дорогою вийти, ви знаєте, в напрямку Миколаєва. Тут уже наші військові стратеги, оглядачі незалежні, починають уже бачити оце от руйнування всього цього нашої частини фронта, що рушити зелений гай сюди от на Миколаївське, що обрушить наші сили отут от на південь від Миколаєва. І мені тільки до сих пір це ті сили, які нібито вели наступ на Херсон. Мені завжди було цікаво, куди ділись ті сили, які вели наступ на Херсон, де вони зараз і хто зараз там, і кого там можна обрушити на цій ділянці фронту росіянам. Але скажу, що поки що цей наступ не виглядає таким, що здатний обрушити нашу оборону або досягти якихось успіхів.
Так, тепер за репетування нашого Стрілкова. Ви знаєте, що Стрілков сьогодні вранці репетував, що отут от Благодатовка, Тернівка, Зелений Гай, отут от атакували в цьому напрямку на плацдармі. Ну, ви знаєте вже все, всі цей плацдарм. Атакували наші Збройні сили і були відбиті артилерійським вогнем. Вони кажуть, так само атакували сюди от на Сухий Ставок, з Лозового атакували. І виглядає, що випади з Лозового на Сухий Ставок були доволі сильними, що росіянам знов довелося застосувати в напрямку Лозового свою авіацію. Що виглядає, що все-таки якась сильна була спроба наших сил. Далі перейдемо. Ну, за ці міста, пам'ятаєте, Бобровий Кут, Сейдемінуха, я вам все це оповідав, які, слухайте, які мошави тут були в двадцяті роки. Це ж батьківщина єврейського землеробства, батьківщина того всього, що потім дало диво в Ізраїлі сільського господарства. Все оце отут, от в цьому куту, от бачите, між Малою Сейдеминухою і Бобровим Кутом, все отут починалося, Веселий Кут, і все, на жаль, загинуло ще в війну. Далі повертаємося до цього північного району. Ось він, Високопілля, ви вже знаєте, Архангельське. Тут в напрямку Ландау, це його Потьомкіним окреслили, воно тут от є. Це воно то Потьомкіне, то Ландау. Отут от воно знаходиться. Противник робив випад. Ну, знову ж таки, випад, який взвод піхоти, два Б М П, вони тут діяли. Результатів не досяглися. Знову тут був удар на Ольгіно був нанесений. Це от, якщо ви знаєте, отут от Високопілля, і оце Ольгіне. І противнику знову довелося наносити удар в районі Ольгіна, що свідчить за те, що тиск наших збройних сил був доволі потужним, їм довелося відбуватися авіацією. Що мені з цього всього не подобається з ударів авіації, це удар в глибину нашої оборони на північ від Миколаєва, якщо це цей напрям, наш Генеральний штаб вирізняється такою якістю, як він не називає район населеного пункту. Коли кажуть, що по чомусь ударили, отут от вона є, не буду вам її тицяти, Новогригорівка. Чи ця Новогригорівка, чи інша Новогригорівка. І для чого бити по цій, саме по цій Новогригорівці, вони не вказують район.
Щоби остаточно всіх заплутати бойових дій. І що я хочу сказати, от коли ви бачите на всю цю карту бойових дій, хочеться вже змінити свій настрій з менш оптимістичного. Скільки ми будемо зловживати терпінням нашої піхоти і, зокрема, героїзмом нашої піхоти з тероборони. Розумієте, ситуація на фронті, от коли подивитеся всі оці от ділянки фронту, що захищає тероборона, це оце наш протестант порушив мовчанку, наш народний оператор, і і повідомляє свіжі нові новини з цього от наступ напрямку, що я вам вже оп- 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 оповів на благодатне. І от скільки ми будемо навішувати на територіальну оборону цілі ділянки фронту, то що вони вже не мають ні відповідного забезпечення, ні важкої зброї, і що мені особливо неприємно, я завжди був ворогом Куропатківщини, це така релігійна позиція, принципово, що російське військо, радянське військо, потім знову ж таки російське військо, українське військо, воно завжди вирізнялося Куропатківщиною. Що таке Куропатківщина? Воно зараз у нас набуло форми ОУВ. Об'єднане угрупування військ. Це от коли роздирають бригаду тероборони на батальйони, потім все це перемішують, потім додають ще якісь батальйони, роблять ОУВ. Ну це кампгрупа, німці так боронилися сорок п'ятого року, розпачливо творять оце ОУВ, оце кампгрупу і покладають на неї завданки, завдання оборони якоїсь ділянки фронту. Поки ми не зробимо реформи нашої піхоти, поки ми не наситимо мотопіхотою, механізовану, менше механізованою, все-таки гусеничну техніку. Ми хочемо більше гусеничної техніки, бо вона довше протистоїть обстрілам, а все-таки нам дають колісну, все-таки це буде мотопіхота. Доки ми не наситимо нашу піхоту технікою, доки не поважчують наше з'єднання терму, поки не стане все-таки у нас нормальна регулярна піхота, говорити за ефективне продовження опору, це було, в принципі, демагогією, спекуляцією. Ми зловживаємо героїзмом цього нашого покоління, героїзмом наших добровольців, героїзмом наших вояків, от цих перших наборів, а результат, результат цього відомий, я не буду нічого приховувати, все це закінчилося, ви знаєте, як Перша світова війна, сімнадцятим-вісімнадцятим роком, гаслом «нас продають», поверненням всіх військ в тил і наведенням там того революційного порядку, який цим військам вдавався доцільним. Європа це вже все пережила. Боюся, що якщо війна затягнеться на зиму і ми не зможемо завдяки союзникам поповнити наші регулярні збройні сили, реформувати їх і полишимо так от на героїзм, на жертви людей, то нам не сподобаються ті гасла і ті ідеї, з котрими наші вояки повернуться з фронту. Бай.